24 лютого в мене не було жодних сумнівів, що кожен чоловік, хто може, не боїться тримати зброю в руках, він має туди йти. Мені вже в 7 ранку дзвонили з військової частини, але я сказав, у мене є ще депутатський обов'язок. 24 лютого, нагадаю, була сесія міської ради. Я пішов на сесію, і з сесії прямо в костюмі з <laughs> білій сорочці я пішов у ТРО. Коли я прийшов, там було ще всього-навсього 8 чоловік, а наприкінці зібралося 550, <clears throat> повноцінний батальйон. Приблизно кожної хвилини був прильот. Тобто було в середньому 60 прильотів у годину. Це було і касетні бомби, і міномети, і артилерія. Немає людей, які не бояться. Було надзвичайно багато випадків, <clears throat> коли біля хлопців падали снаряди буквально поруч і не взривалися. Бувало навпаки, там відсікало пальці, руки. Там. Було таке, що пробували зайняти трохи вперед позиції, ще не встигли окопатися, і біля мене загинули двоє людей. <clears throat> Важко пережити, <clears throat> коли ти разом живеш з людиною, так, у вас спільний побут, у вас спільні історії. Ви про друг друга вже знаєте за ті 2 місяці, ви вже знаєте все про сім'ю. І одного разу ви прокидаєтесь, а біля тебе пусте ліжко. Тої людини немає, і тобі хочеться, як завжди, пожартувати на якусь тему, так? <clears throat> З цією людиною, як завжди, зранку, а жартувати вже нема з ким, то вже хтось інший лежить, зовсім інша людина, яка прийшла на заміну йому. Це одне з найважчих у війні моментів. Ну, а виконання бойових завдань – це є виконання бойових завдань, це звично.
Наші хлопці з 70-го батальйону, які зараз виконують дуже важкі бойові завдання, багато, багато втрат, але ми вже зовсім себе інакше почуваємо. Ми вже пройшли серйозне навчання, ми вже знаємо, що робити, як, ми вже не боїмося дронів, ми не боїмося обстрілів, ми знаємо, що робити, як ховатися, ми знаємо зв'язок, ми знаємо, як евакуювати поранених. Тобто ми впевнені в собі, але, на жаль, це війна. Ну, тобто, на жаль, люди гинуть.